33 роки тому, 16 липня 1990 року, Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки ухвалила Декларацію про державний суверенітет України. У преамбулі декларації проголошувалося верховенство, самостійність, повнота і неподільність влади республіки в межах її території та незалежність і рівноправність у зовнішніх зносинах. Від імені українського народу могла виступати тільки Верховна Рада. Територія України в наявних кордонах проголошувалася недоторканою. Підкреслювалося також виняткове право українського народу на володіння, користування і розпорядження національним багатством України. Верховна Рада також проголосила право країни на власні збройні сили, внутрішні війська, органи державної безпеки. Україна брала зобов'язання не поширювати, не виготовляти й не нарощувати ядерну зброю. Майбутня зовнішня політика України, визначена декларацією, вбачалася як нейтральна, першочерговим її завданням визначалося забезпечення національних інтересів України.
The Declaration of State Sovereignty of Ukraine was adopted on July 16, 1990, by the recently elected Parliament of Ukrainian Soviet Socialist Republic by a vote of 355 for and 4 against.